Давай! Денька гол, Денька гол! Давай пас!
Нападай!
Давай, пішов, давай, давай, давай! Давидко, виходь, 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 не бійся, Давид. Виходь.
Сім добре.
Треба сюди. Тут Микола Малишко забрав. Думаю, що так. Зараз тут сильніше. Дай пас!
Не, там пас не буде.
Будуть вчити, він просто не вміє. Він, напевно, грав там, де діти не грають, і він не було сенсу пас давати.
Першому.
Виходь, не бійся, виходь, Давид. О!
Тато каже, там кричали йому пас дати, він не давав.
Тут проблема.
Давай, давай, пішли.
Бо якщо так взяти по 16-му року, як діти грають, то там ти один нічого не зробиш. Там без пасу ніхто вже нічого не зробить.
Ну. Так?
Дай пас! Та дай сам он стоїть. Ой, гол! Ай! Не попав.
Не тою ногою бив.
По м'ячу.
Він мав правою, а він ліву.
Та, перекрити удар.
Так.
А тут побоньки такі, то нормально.
Давид.
Удар по ворота!
Бий!
А, вже втрачає.
Дімка, бий! Ай, такий шанс мав, блін. Або вже давай пас, або бий. Але він там не вдарив.
Ото не так, то не так.
Та дай пас! Давай, та дай, давай!
Удар! Ай-яй-яй, зняли. Пас!
Давидко, вийди, вийди, Давид, вийди, вийди, Давид, не бійся. Давид. Давид!
Знаєш, то тако, віддавати саму останню мить пас, бля, коли вже все.
Давид! Та не бійся, вийди, Давид! Давай, виходь, виходь!
Давай, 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 давай!
Ну! Ще нічого, ще буде.
Молодець. Не бійся, не бійся.
Давай, впали добре.
Давай, Денька, бий! О, молодець. Молодчага.
А, ще чуть-чуть.
Давид?
Пас, пас. Не, так двох впереді, то все.
О, молодець, Назар, молодець.
Гарно прийняв, розвернувся і зразу вдарив. Не зажував м'яч.
Бий! Діма, бий! Діма, ти удар маєш бити.
Ось всі такі удари, капець, а. Пас. Пас, нікого йдуть. Все, три.
Трошки скорше.
Третьому закінчити.
Давай, Денька! Є!
Да.
Та дай смена тут, та дай смена.
Пішов, Артем!
Давидко, відкрийся, Це що ти? Та...
Пас, хлопці, пас!
А, давай, давай, давай! Давай, Павлік!
І удар!
Давай, Артем! Давай!
Ви!
Там пас треба. На ліву ногу пішло.
Ну та є стоять двоє, ну та чого ти не?
Що ти? А, молодець! Давид! А виходь далі, не бійся, Давид! А йди ж до центру, Давид! Ти ж футболіст, йди, йди! Не бійся, Давид, не бійся! Є!
Ой, йо-моє! Нічого собі!
Капець!
Отак от.
Не фартить, не фартить.
Давид! Іди, іди, Давид! Не бійся, йди, не бійся, йди, йди! Бачиш, йди! Є! Давид, давай, давай, руку не
Хлопці, пас, пас! Тут цікаво пас не грати.
Не бійся йти, чуєш, Давид, не бійся йти! Стій, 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 стій! Йди, йди, Давид, куди, не бійся! Давай, Арсен! Не бійся, Давид, ти нічого. Бий, Павлік!
Ой.
О!
О!
Є! Артем! Артем Чистяківський! Давай ще 5, добре?
Розводьте м'яч!
Давид! Давидко, не бійся, ти не бійся, ти все, не бійся.
Чекай, 4 було, що воно вже забило гол, що далі 4.
Та йди, Давид, йди, йди, вперед.
Я ще не встиг перемкнути.
Давай! А!
Дай через зад! Бери м'яч, бери, бери! Давай! Давай стенку, стенку, Павлік! Павлік! Дай, о! Зупини, зупини, зупини! Отак, о! Отак!
Пас, во, пас.
О, пас, о! Що ви тут? Молодці! О, паса!
Ну, та удар би був, або пас, або удар.
Добре! Три паса і гол. Павлік, стенка, Павлік! Дай на... Давай! Давид! Не бійся, Боже!
Артем, пас!
Отак, молодець. Дай пас! О! Давид! А, молодець!
Файно обдурив.
О, красавчик.
Типа пас дає, а...
Так.
Всіх їх розвернув.
Давид, не бійся, не бійся, ти вже все, ти вже 5-0, Давид. Ти. Грай в пас командою. А, молодець! Молодець, Артем. Артем, ще три.
Павло, давай, бери, бери, підтяж.
Давидко, йди до центру, не бійся, йди.
Тобі розвести.
Неправильно розвели.
Стій, стій, стій.
Вони побігли раніше.
Не бійся, що Давид, не бій, Давид. Не бійся, йди.
Ті вже так хочуть голи забивати, що вже терпіння немає. Свистка дочекатися.
Все, давай, йди, не бійся, Давид. Бачиш, лови. Не спіши.
Павло, ззаду є.
Бачиш, все, Давид, все. Давай! Є! Бачиш, Давид. Давидку, йди.
Накопали нормально.
Не бійся, не бійся. Денька, дай стенку, Денька!
Ну там відкритий. Нема сенсу.
Ах, чуть-чуть, твою став! Ё-моё! Є! Давид, стій там і все. Стій. Дальше. Давид. Та, дальше сюди, дальше сюди. Не бійся.
Де, Давид, виходь грати вперед.
Молодець!
Та нема.
Нема, нема.
А?
Нема.
Я кажу, молодець.
А, я думав вже.
Краще би молодець був би пас дав, то би було.
А, вони вже все, вони вже хочуть халяви.
О, зараз.
Давидко, стій, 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 не бійся, стій.
А як навіть один пропустиш, то нічого.
Так.
Ти, Давид, вперед грай.
Є!
А що закінчити гру?
Кажу, стій, все, стій.
Ну, що діти бачать, такі тільки або починають, або ті самі слабші таку команду зробив.
Що навіть воротаря знав, капець. За воротаря.
То ні, все.
Зразу б'є.
То ні, блядь, мертвий варіант. Та. Звідти не проходить ніс з того краю.
Ти не зіграли?
Так теж. Добре, що такі о слабенькі, а то би було цей, то.
Суддя! Ей!
А нехай грає, що кричиш, 9-0 виграєш, блядь.
Та все одно чекаєш? 10 метрів взяв м'яч, руки, ти що?
Володь, успокойся, блядь, тут діти бач які. То навіть нема що кричати, то треба співчувати їм вже, блядь. Бачиш, тут в окулярах ще діти це якісь не бачать, але беруть всіх і грають всі, нікому не відказують, ні?
ДЮСШ?
Вони знову руки, ну я так не можна, теж чекайте.
Отут треба кричати, блядь, що то не забив пусті ворота. Ото, блядь, фальш така.
У нього був гострий кут, але треба було пас віддати. Набігали ж хлопці.
Ну, треба пас дати. Раз притримав, чик віддав.
40? 40?
Ні. Так, закінчили.